Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі та Велесовій фермі. Не знаю, як у вас, але нас заливає. Весна дихає на повні груди. І вже фактично дивлюся якісь пару тижнів, і вже потрібно буде збирати перший укос люцерни. От, тому що вологи дуже багато, температура теж вже досить така приємна, тому що вже були такі періоди, коли температура була вище 25 градусів і все просто буяє. Тому вже так чітко розумієш, що вже скоро почнуться сінокоси і буде рухатися, ну і буде починатися фактично перший укіс. Ну що, доля зіграла зі мною досить жорстоку гру. От, так як були прогнози ваші у моїх відео, під моїми відео відносно скрині із концентратами. От, ми її реставрували, тому що була атака нічна. От, якимсь чином корови відкрили двері. Хоча вони у нас тут і досить непогано замикаються, але проблема виникла, двері відкрили, розламали скриню і, чесно, обіжралися концентратами. От, обіжралися досить серйозно. От, і навіть відбулися втрати. 4 голови були такі досить в критичному стані. От, вдалося витягнути 3, а з чарівною прийшлося попрощатися. Загнилося, пішло запалення кишечника. Книжка була дуже запалена, там такі аж зона некрозу була. Ну, фактично я її не витяг. Хоч цілий тиждень капав, вливав, що тільки міг, але надіявся, що вийде її врятувати, але гостра тимпанія, і на цьому все скінчилося. Тому така от історія. Зараз мої сіромахи, да? От, Макошка. Вже подоїдали, зараз буду випускати вже. От, зараз мої корівки, ну, звичайно, транзитний період у корів. От, вони споживають транзит, і зараз я їх усіх лікую Dairy Safe. Ну, саме тих, які попали в групу ризику. От, 200 грам на голову в день, от, так само, як при кетозі, тому що це дуже схожа ситуація. От, тому добра жменя — це у мене 100 грам, і фактично це 200 грам на голову в день я їм даю.
Прийшлося обладнати вже защіпку, от, але не знаю, наскільки вона врятує від ріг Велеса, от, тому що чувак такий у мене особо без комплексів, йому досить не важко, досить йому не важко робити цю процедуру. От, це ламати дерев'яний. От, зараз несу замінник, почав підгодовувати, хоча телята випоєні добре молоком. От, і вже бичків перевожу на замінник. Зараз буду їм давати. От, тому тут якраз іде у нас ранковий процес годівлі. Індюки чекають паски, да? От. Що ти, скотінка моя? Ей ти. Макошка вже має бути вагітною, да? О, має. Так, ребята, що ви? Ой, також якось таке напружений період. От, вийшло з втратами. От, похоронили ми з почестями позавчора Миколу Васильовича. Не врятували його, теж неділю з ним довбалися, але не вийшло. З'їв великого хруща, і я так розумію, десь він там у шлунково-кишковому тракті у нього застряг, і теж вийшла така от халепа. Так, все, дівчата під'їли. Давайте, виходимо, виходимо, виходимо. Виходимо, виходимо, виходимо. Марічка. О, Марічка вже завагітніла. Вже носить маленьке дитятко Велеса. О, пішли, пішли, рідна, виходимо. Так. Макошенька, пішли, пішли, сонце, пішли, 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 моя маленька, пішли. Так, і не дивися ти на цей ящик. Дивіться, вилиняли вже мої сіромахи, вже такі біленькі, чистенькі, гарненькі, да? Що ти, моя мордаха? Ти моя мордаха. Отака, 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 отака у мене, отака ти баловниця. Отака я баловниця, да? Отака я сіромаха. Так, будемо йти працювати далі. Хай їдять сінце. Я їм то підсипав, тому ранок продовжується. Так, все. Тут всі дояться, Велес снідає. От зараз іду до теляток. Вже потрібно починати годівлю моїх малят. Так. Що ви, мої рідненькі?
Ми сирунці. Так, сьогодні буду підпаювати бичків замінником. Тому сьогодні бички на заміннику, а телички ще питимуть молочко. Ось маленькі. Ось маленькі ми. Отак от мій перунчик п'є. Що ти, Люцик мій? Маленький Люцик. О! Все. Хлопці працюють. Отак. Отак. Смачно, смачно, да, вже бачите, пірун вже линяє, вже скоро буде перевтілюється в справжнього сірого. Ну, як правило, десь з 2 місяців починається линька, і вони з червоних стають уже сіренькими. Конопелька, а ти куди лізеш? Ой-ой-ой, ти со, ти со, ти со. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не лізь, у тебе ж пень. Цей буде червоним, дивлюся, але він поміж джерсея і сірим. Як правило, вони такі з підпалом сірим бувають, але основна рубашка в них червона. О. Бачите, добре вони п'ють. Замінник це я сьогодні перший раз їм дав. І бачите, без всякого. Зараз насмаляться. Соти, Мотря, соти смотриш, соти, соти моя подрузенька. Напилась уже, кази, да? Напилась уже. Нічка. Даха, браха, конопелька, ну не лізь, давай це ще. Не хватало таких приколів. Злізь. Злізь. Хай доп'ють, оце таке. Ой, що ви стоїте? Понапивалися сироватки. Даха. Соти даха, родненькая моя, соти маленькая, соти моя маленькая, соти ночка. Ой. Конопелька, тобі ще минут 15-20 ждать, поки зайдуть. Да, поки я тобі молоко принесу, конечно, конечно. Так, я бачу, що ти така у нас дама будеш з претензією. Ей ти. Ай ти сируха, ай ти сируха мала, ай ти мала сируха така, балована, балована, вискакую, каже, бігаю тут по всіх загонах, каже, я така, я така. От бачите, як вони їдять, зразу чмак підходить і починається атака рогами. Велес. Бачите, все-таки застіжка робить свою справу. Ось ще одна стоїть хуліганка. Так, Велес. Виходим, сказав. Быстро виходим. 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 Так, пішли. Пішли, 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 пішли. Пішли, виходим. Виходим. Пішли, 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 пішли. Мокоша. Пішли.
Виходимо. Ох! Ох, баловані, ох! Неслух'яні ви в мене, ох, неслух'яні. Це такі вони в мене, бутуси. І оце тільки десь двері, якась щілинка, все. Вони пішли вперед. Да, Катеринка? Ти молодець, ти не лізеш не лізеш, да, в скриню. Підснідали мої сіромахи, да? Сніжанка, ти вже виїла? Виїла вже ласунька, все, почала доїтися, це вже друга партія, що зараз джерсеї і шири мої йдуть. Що ви, поїли? Ой, молодці, які ви молодці. Щас. Ой. Давай, мамка. Будеш іти першою. О, все, пішли, виходимо, виходимо, виходимо. Морфа, отака у мене. Підкупна корівчина. Пішли, пішли, Сашенька, пішли. Пішли, Марфочка, пішли. Пішли, мої маленькі, пішли, пішли. Пішли, мої сіромахи, пішли. Мокоша! А! От скотини це стають отак. Ану, одійди, ану, одійди бігом. Одійди. Вона в них альфа. От, через що всі слухаються Мокошу. Даже Велес слухає Мокошу. Я скажу вам, якщо чесно. Ну, йдемо, виходимо, виходимо. Мокоша, пройди. Добрий ранок. О, і зараз будуть доїтися всі мої первачки. Бо я, чесно кажучи, первачок тримаю окремо від основних, тому що, ну, основні їх забивають як мамонтів. Оце, ну, як на мене, то це нормальне явище. Тільки одна Катеринка, я вам скажу чесно, війшла в цей контингент. Ну, якби нормально, спокійно вона комунікує із коровами, правильно себе зарекомендувала. От, а всі решта літають, як, вибачте мене, срані віники по загону. От. Тому у мене всі первачки, ну і звісно, джерсеї, от, стоять окремо, тому що це фактично жертви. Особливо для сірих і особливо для альфи, бо альфа теж всіх рубаше. От. Через що так воно виходить трохи, приходиться диференціювати це все. От, тому так ми і тусуємося на фермі.
Зараз буду їх запускати. Так. Ні, Зорька, ти гуляєш. Так, давайте. Майка, йдемо. Йдемо, Росина, йдемо. Заходимо, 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 дівчата. Заходимо, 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 заходимо. Джевелінка, давай. Джевеліночка, давай, заходь, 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 заходь. Заходимо, заходимо, мої дурьошки. Ой, мої дурьошки. Пішли. Щас, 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 щас. О, молодіж стала. Зараз буду їх підключати. О, фу. А так ми хазяйнуємо. Залишилося ще подоїти пару корів. От. Хочу сказати, он дивіться, бачите, вже ластівочки прилетіли, вже почали потихеньку робити гніздечка. Привіт, рідненькі, привіт! Вон дивіться, бачите? Де вони тут є? О, бачите, вон гнізда вже починають потихеньку налаштовуватися. Прилетіла вже ціла братва. От, фактично на минулому тижні був прильот, ну, тільки ластівок приліт. От, якби все норм. Тому життя продовжується. От, і все, що, чесно скажу вам, все, що відходить, фактично воно дає дорогу для того, щоб народжувалося і росло нове. Тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі і, якщо чесно, не забуваємо заходити до інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних як і ветеринарних препаратів, так і кормових добавок компанії JOSERA. От, тому що сьогодні вони, саме сьогодні вони необхідні для того, щоб у ваших корів було завтра. Тому бувайте, keep touch, тримаємось на зв'язку і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!